Таро уютної, комфортної відьми. Так вони називаються. Це моє істинне таро. А ну напишіть, вам уютно, комфортно зо мною, з відьмою Ядвігою? Ось, давайте так. Що вам потрібно до Нового року зробити, щоб, знаєте, потенціал був сильніший на слідуючий 2025 рік? Задумайте, ваша Ядвіга. Зараз вам скаже. Буде, мабуть, 5 карт. Давайте 5 карт. Одна карта, друга карта. Загадуйте. Третя, четверта, п'ята. Дивимося. Задумали? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Трошки відпочину, бо багато пакую оберігів. І ще й допомагають мені, а все одно їх багато і багато. Добре. <clears throat> Так що почала відправляти. Сьогодні буде відправка і до 20 грудня. Так, дивимося. Задумали, що вам саме потрібно? Що вам саме потрібно? <laughs> Класно, у вас класний потенціал. Те, щоб ви йшли далі у 2025 рік. Ви все зробили. Вам трошечки треба передихнути. Трошечки. Не треба сумніватися в собі, що ви щось не доробили або не встигли зробити 2024 рік. Нічого, оставляйте основну частину або вже закінчення свого діла на 2025 рік. Бачите, тут вам і ясно написано і сказано, що відпочивать, відпочивать, відпочивать. Далі, друга карта. Ну, ти сіяєш, <laughs> як зірки. Даже тут сказано, що все підготовлено для здійснення бажаного. Сіяй, давай, на повну силу. Це ще й туз мечей. Ну, тут у таро відьм, комфортної відьми, він, знаєте, як говорять, то, що ви дуже сильна людина, що ви можете все під силу зробити. Ну, і тут перевод такий, що сіяй. Давайте, ластівки, хто задумав, сіяйте, працюйте, робіть, закохуйтеся, зустрічайтеся, дерзайте. Так, ця карта. Ой, яка ароматна від мене чарівна чашечка. Ось моя рука. Вам прям, знаєте, в чашечку нашептала, наколдувала, що ви будете в парі. А це хто одинокий. А хто в парі, Міцне кохання на все життя. Не ругайтеся, бо вам ругатися нема чого. Так, ця карта четверта. Збирайте всі свої закрома і давайте в гості. Беріть все, що у вас там смачненьке, вкусненьке, якраз зараз свята починаються. І вперед, вперед, трошки відпочивати. Не треба нікого засуджувати, що зараз такий час і хтось там святкує, співає, танцює. Да, я теж засуджую тих, хто там мільйонні весілля справляє. Це не можна так, це страшно. Це, знаєте, пир во время чумы. А просто повеселитися, ну, стол накрить, бо свята йдуть. А яка ще отрада може бути? Не треба виплескувати свій пригнічений стан оце такими маленькими сімейними святами. Ну, чи з подругою, чи з сім'єю, обов'язково пийте шампанське і запалюйте свічі, і купуйте собі гарні речі, і їдьте відпочивати, якщо є можливість. Надо це робити, не треба відкладати на потім. От оця карта про це й говорить. П'ята карта. Тут гроші. <laughs> Якраз перед Новим роком я вам прям влажую. Гадаю, предвіщаю, віщую гроші. А ще хто основне з моїми зеленими грошовими оберігами, там 100% все буде.